З серпня місяця розпочалася пора весіль. Молодята стараються, аби цей день запам'ятався надовго. Одним із весільних ритуалів є запускання повітряних ліхтариків у небо. Молодята загадують бажання, підпалюють вогник та відпускають ліхтарик. Це виглядає красиво та романтично, але разом з цим палаючий ліхтарик небезпечний для людей, будівель і природи, адже не всі ліхтарики згасають у небі. Все залежить від напрямку і сили вітру. Ліхтарики можуть впасти на покрівлю будинку чи на балкон квартири і спричинити пожежу. ем ен есники нагадують, що не можна запускати небесний ліхтарик в безпосередній близькості від дерев, ліній електропередач, автозаправок, будинків і споруд. Категорично не можна використовувати небесний ліхтарик при швидкості вітру більше п'яти метрів в секунду, оскільки політ буде неконтрольованим і він може залетіти у відкрите вікно чи заплутатися в дротах. А ще небесний ліхтарик може принести шкоду й тим, хто його запускає, адже ліхтарик горить завдяки горючим матеріалам, які розтоплюються і капають. Ліхтарик може обпекти руки та інші частини тіла, особливо його не варто давати дітям. Отож будьте пильними і не перетворюйте своє свято на трагедію. Краще замінити китайські ліхтарики білими голубами чи різнокольоровими повітряними кульками.